Шановні наші партнери, Український фонд соціальних інвестицій. Сьогодні від кожного мешканця Магдалинівської територіальної громади і особисто від себе вітаю з двадцять п'ятої річниці з дня вашого створення. Ви робите добру і відповідальну справу. Ви поліпшуєте інфраструктуру в освіті, медицині, в соціальній сфері. Отже, ви надаєте змогу нам, як громаді, надавати якісно послуги кожному мешканцю громади, незалежності від місця його проживання. Чи це адміністративний центр громади, чи це невеличке віддалене село. Отже, ви робите на розвиток громади в навіть такі тяжкі часи, коли йде війна. Сьогодні кожному члену вашої команди хочемо побажати добра, здоров'я, родинного затишку, а на роботі єдності і відповідальності. Вам, як фонду, хочемо побажати класних реалізованих проєктів на території України, незалежності від заходу чи сходу, великому місті чи маленькому селі, і надійних партнерів. Вітаємо з річницею і слава Україні!